Дуже багато людей питають, чи задоволені ви арборіном. Ось показую зріз, зроблений десь декілька тижнів тому назад і замащений пастою арборін. Хто розуміється, той розуміється. Бачимо, вже зверху наростає калус. Тобто не відбувається ніякого підсихання, тому що під підсиханням не може так наростати калус. І всі наші зрізи, ось бачимо, закриті. Яких наростає, яких не наростає. Зараз візьму і зріжу, щоб показати, що ніякого підсихання, як гарно. Ось теж був зріз, і ми буквально ось зрізуємо там декілька міліметрів. Просто саму замазку. Ось ми зрізали саму замазку і бачимо, що кора зелена, все гарно. І при таких умовах, коли закрита волога, коли не вивітрюється з пагона, дуже швидко проходить заростання. Ось ми зараз знову зрізали, оновили зріз і арборіном ось так замащуємо. Не відкрили. Ось все в прямому ефірі, все, щоб не було ніяких підстав. Ось так замащуємо. Намащуємо його, не шилкуємо. Ми придбали пів літри і нам на рік його вистачить. Все, ось так закрили зріз і ніякі хвороби, ніякі волога, ніяке вивітрювання туди не попаде. І за рік воно ось так гарно заросте всі зрізи. Тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою. І так ми закриваємо всі зрізи, всі, будь-які. Ось, ідемо відразу, бачимо, ось зріз замащений арборіном. Всі наші обрізання, все у нас все закривається арборіном. Ось бачимо, знову йде наростання калусу. Це цьогорічний недавній. Ось, дивіться, як гарно, як же ж так показати. Не хоче фокусуватися, не хоче. Не хоче цей вимикатися, не хоче. Ось, бачимо, як гарно вже наріс калус. Так працює арборін. Він закриває. Ну, є там інші замазки спеціально для зрізів. Тож користуйтесь, використовуйте.